Пароніт марки П М Б маслобензостійкий. Також можливе різання пароніту згідно креслення або ескізу. Пароніт – це листовий матеріал, виготовлений на паронітових вальцях із суміші волокон хризотилового азбесту, синтетичного каучуку, мінеральних наповнювачів та вулканізуючої групи. Призначений для виготовлення різних конфігурацій та розмірів прокладок, які використовуються для ущільнення нерухомих з'єднань апаратів, судин, арматури, трубопроводів, двигунів внутрішнього згорання та інших агрегатів. Пароніт забезпечує надійну та ефективну герметизацію різних сполук в умовах впливу високих температур, нестабільного тиску та агресивних середовищ. Найчастіше вони використовуються для ущільнення роз'ємів насосів, компресорів двигунів, фланців трубопроводів та іншого обладнання. Пароніт П М Б застосовується у середовищах: важкі та легкі нафтопродукти, масляні фракції, розплав воску, зріджені та газоподібні вуглеці С один С п'ять, коксовий газ, газоподібний кисень та азот, температура робочого середовища від мінус сорока до плюс чотирьохсот дев'яноста градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.